Уяви, тебе сватають за дурника з грошима, а ти кохаєш красеня бідняка. Що робити? Слухай уважно. Сватання на Гончарівці за 1, 2, 2 хвилини. Це історія про те, як у селі Гончарівка намагалися одружити дівчину з вигідним женихом, але любов мала свої плани. Знайомтесь, Уляна, гарна, розумна, але вперта дівчина. Кохає Олексія, простого хлопця з бідної родини. Проблема? Її мати Одарка вважає, що бідність – це вирок, і бачить для доньки іншого нареченого, багатого, але дурнуватого писаря Стецька. Стецько – окрема пісня. Грошей багато, розуму як у гуски, але в голові впевненість: якщо є гроші, то і любов куплю. Одарка кличе сватів і готує все для весілля, а Уляна потай мріє про Олексія. Олексій дізнається про ці плани і вирішує боротися. Він не з тих, хто чекає дива, йде до батька Уляни, Прокопа, і просить віддати йому дочку. Прокіп, мужик простий, але мудрий, каже: «Я не проти, але твоя мати з моєю жінкою, як кіт з собакою. Якщо вмовиш Одарку, женись хоч завтра». Олексій пробує знайти підхід до Одарки, але та стоїть на своєму. Стецько багатий, а ти що? Любов'ю ситий не будеш? Настає час сватання. Стецько зі сватами приходять у хату. Сипле дурними жартами, плутає слова, не розуміє натяків. Справжнє сільське стендап-шоу. Уляна сидить мовчки, але в очах бунт. Тим часом Олексій діє хитро, підмовляє хлопців і дівчат із села, щоб ті висміяли Стецька. І це працює. Стецько починає плутатись, червоніти і зрештою сам не хоче продовжувати сватання. Одарка роздратована, але Прокіп каже своє вагоме слово. «Досить, дурня з багатством. Краще віддати дочку за того, кого любить». У фіналі Уляна і Олексій отримують благословення. Весілля відгуляли гучно, а Стецько лишився зі своїми грошима і гордістю. І, можливо, новими пригодами. Мораль. Любов і повага в родині важливіші за гроші й вигідні угоди. Бо з дурнем хоч у золоті сиди, але щастя не буде. Підписуйся на «Оповідач», якщо вважаєш, що кохання не продається, навіть за весь бюджет села.